Близько 2 місяців тому Ганна почала відчувати погіршення здоров'я. Як сама розповідає, погане самопочуття списувала на застудне захворювання, проте з кожним днем загальний стан погіршувався.
Боли были до такой степени, что когда делаешь шаг, в голове сильно все пульсировало, невозможно было ни ходить, ни сидеть, ни лежать. У меня началась жуткая одышка. То есть одышка, такое впечатление, что я где-то поднялась на 9-й этаж быстрым шагом. И с каждым днем эта одышка, она как увеличивалась. То есть начинаешь только выходить из подъезда, и уже нарушается сердечный ритм.
Після першого звернення до лікаря Ганні поставили діагноз тяжкої форми ангіни, проте після курсу лікування стан пацієнтки не поліпшувався. Було прийнято рішення про проведення більш глибокого обслідування.
Показатели у меня были очень плохие, лейкоциты, и тромбоциты, и гемоглобин у меня на тот момент был 47 грамм на литр, это ниже критической нормы. Гематолог областной поликлиники выписала мне направление на госпитализацию по месту жительства, так как с такими показателями ходить нельзя, потому что при низком гемоглобине головокружение, потеря сознания.
3 дні жінка знаходилася в реанімації. Після цього її перевели до гематологічного відділення Одеської обласної лікарні, де вона знаходиться до сьогодні. Гематологи поставили страшний діагноз – гострий мієлобластний лейкоз. Це хвороба, яка вражає всю кровоносну систему. Простою мовою її ще називають рак кісткового мозку. Лікування недуги здійснюється за допомогою дорогої хіміотерапії. Щодня на придбання необхідних препаратів сім'я Ганни витрачає від 1 до 6 тисяч гривень.
На сегодняшний день я прохожу второй блок химиотерапии. Первый блок состоял из 5 дней химиотерапии, второй блок из 7 дней. После химиотерапии для быстрого восстановления желательно вводить тромбоконцентрат, который берется у донора, который стоит 5000 гривен. Его при хорошем раскладе его нужно капать 2 раза в неделю.
Лікування хіміотерапією може тривати роками. Чи не єдиний шанс для хворих повернутися до нормального життя – це трансплантація кісткового мозку. В Україні таких операцій не роблять.
Для более точного диагноза С прогнозами и принятием решения о необходимости трансплантации костного мозга, как потом себя поведет организм, то необходимо провести полную диагностику, которую у нас в Украине не проводят. Сюда же входит и цитогенетическое исследование. Такую процедуру проводят в Беларуси. По той информации, которой мы владеем по поводу трансплантации костного мозга в Беларуси, то это стоит 105 тысяч евро.
Сума на проведення життєво необхідної операції занадто велика для сім'ї Ганни, тому вона та її близькі сподіваються на допомогу небайдужих людей.
Девятый этаж быстрым шагом. С каждым днем
У соціальних мережах вже розміщено інформацію про збір коштів. На сьогодні вдалося зібрати близько 200 тисяч гривень з необхідних майже 4 мільйонів.
сумма неподъемная. Конечно, для простых людей это нереально. Хочется поблагодарить людей, всех, кто не остался равнодушным, всех, кто помогают, кто чем может. Большое спасибо, потому что этих людей очень много, перечислить всех невозможно. Это и с моей работы, это и с одесской дирекции, это и включая начальника дороги, который тоже оказал помощь. И в Южном у нас очень-очень много людей. Хочется всем сказать просто огромное спасибо.
Ми також закликаємо всіх людей не залишатися осторонь біди жительки нашого міста. Давайте допоможемо зберегти життя Ганни. Реквізити для надання фінансової допомоги на екрані.